У безкрайньому світі Майнкрафта, де сонце малювало квадрати на пишних рівнинах, а гори нагромаджувалися до неба, жила Алекс. Вона була відважною і цікавою, її волосся кольору міді завжди майоріло на вітрі, поки вона досліджувала нові печери і будувала затишні будинки. А ще був Стів, її надійний компаньйон, небагатослівний, але вірний, завжди готовий розділити з нею пригоди. Але в цьому світі, повному чудес та відкриттів, таїлися і небезпеки. Глибоко під землею, у темних фортець нижнього світу, жив Візер. Він був породженням темряви, триголовою чудовиськом, чия поява приносила руйнування та хаос. Його чорні снаряди, просякнуті силою, що висушує, залишали за собою лише порожнечу. У цих же фортецях тинялися й чорні скелети. Високі і кістляві, з кам'яними мечами в руках, вони були вартовими забутих глибин. Одного разу Алекс і Стів вирушили у небезпечну подорож до нижнього світу. Їхньою метою були рідкісні ресурси, необхідні для створення могутніх зачарувань. Вони пробиралися крізь вогняні простори, ухиляючись від гастів і піглінів, поки не натрапили на давню фортецю. «Будь обережний, Стіве», – прошепотіла Алекс. Її смолоскип відкидав тремтячі тіні на стіни обсидіану. Тут може бути візер. Їхні побоювання підтвердилися. З глибини фортеці долинуло жахливе виття, і земля затремтіла. З'явився візер. Його три голови поверталися в різні боки, а очі сяяли зловісним фіолетовим світлом. За ним, мов тіні, виникло кілька чорних скелетів, готових до бою. «Ми повинні боротися!» – крикнув Стів, вихоплячи свій діамантовий меч. Битва розпочалася. Алекс, спритна та швидка, ухилялася від снарядів візера, одночасно намагаючись стріляти в нього з лука. Стів героїчно стримував натиск чорних кістяків, відбиваючи їх удари. Візер був сильний, і його атаки ставали все лютішими. Один з його снарядів потрапив у стіну поряд з Алекс, і вона відкинула назад. Вона впала, випустивши цибулю. Чорний скелет одразу кинувся на неї, але в цей момент сталося щось несподіване. Один з чорних скелетів, той, що був вищим і здавався старшим за інших, раптом зупинився. Він подивився на Алекс, потім на візера, і в його порожніх очницях щось майнуло. Замість того, щоб напасти на Алекс, він відштовхнув іншого скелета, який наступав на неї. «Що? Що це означає?» – пробурмотіла Алекс, підводячись. Візер, здавалося, теж помітив це. Його три голови повернулися до відступника, і в його шипінні чулася лють. Він випустив потужний снаряд у зрадника. Але чорний скелет не здригнувся. Він підняв свій кам'яний меч і, на загальне подив, відбив атаку, направивши її назад до візера.
«Він допомагає нам!» – вигукнув Стів вражений. Чорний скелет, який, здавалося, мав власну волю, вступив у бій з візером. Він не був таким потужним, як чудовисько, але його маневреність і несподівані атаки відволікали візера, даючи Алекс і Стіву шанс. Користуючись цією нагодою, Алекс схопила свою цибулю. «Стіве, цілься в голови, я відволіку його». Разом вони розробили план. Чорний скелет продовжував відволікати візера, а Алекс і Стів по черзі стріляли в його голови. Битва була довгою і виснажливою, але їхні зусилля не пройшли дарма. Одна за одною голови візера вибухали, і нарешті він звалився на землю, розсипавшись у жменю зіряних есенцій. Після битви, коли пил ущух, Алекс і Стів підійшли до чорного скелета. Він стояв нерухомо, його кам'яний меч опущений. «Дякую», – сказала Алекс, не знаючи, чи зрозуміє він. «Чому ти нам допоміг?» Скелет не відповів, але його порожні очниці, здавалося, дивилися на них з якоюсь давньою мудрістю. Можливо, він був вартовим нижнього світу, що втомився від руйнівної сили візера. А можливо, в ньому прокинулась іскра чогось більшого, ніж просто бездумне чудовисько. Алекс і Стів зрозуміли, що навіть у світі, повному небезпек, можуть бути несподівані союзники. Вони зібрали рідкісні ресурси, які шукали, і перед тим, як залишити нижній світ, Алекс поклала на землю кілька смолосків, висвітлюючи шлях, який тепер здавався трохи менш зловісним. Чорний скелет залишився стояти, спостерігаючи за ними, поки вони не зникли з поля зору. З того часу Алекс і Стів часто згадували про свого незвичайного союзника з нижнього світу. І ця історія нагадувала їм, що навіть у найтемніших куточках Майнкрафта можна знайти несподівану доброту і відвагу. Світ Майнкрафта був сповнений таємниць, і кожен новий день приносив з собою нові відкриття і незабутні пригоди.
Якщо тобі, мій любий друже, сподобалась історія, постав лайк та підпишись на наш канал, аби не пропустити ще більше цікавих пригод про твоїх улюблених героїв.